За даними Генерального штабу Збройних сил України, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року Сили безпеки та оборони України вже перетворили понад чотириста тисяч рашистських убивць, ґвалтівників, руйнівників і мародерів на хороших росіян.
Магію перетворення буде завершено, коли перше. Рашистські війська будуть викинуті з території України за міжнародно визнані кордони станом на двадцять четверте серпня, перше грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, або ж підуть самі в рамках чергового жеста доброї молі. Друге. Рашистська терористична недодержава буде позбавлена можливості вчиняти будь-які агресивні дії стосовно інших країн. Третє. Розпочнеться повноцінний процес відшкодування рашистською федерастією або ж державними новоутвореннями на її теперішній території збитків, що були заподіяні російськими нацистами в Україні, Сирії, Сакартвело, країнах Африки тощо. Четверте. Будуть покарані всі рашисти і колаборанти, які причетні до скоєння злочинів як в Україні, так і в інших країнах. П'яте. Відбудеться реалізація дієвих гарантій стабільного миру та процвітання в майбутньому.
According to the General Staff of the Armed Forces of Ukraine, from February twenty-fourth, twenty twenty-two to February sixteenth, twenty twenty-four, the Defense Forces of Ukraine have already turned more than four hundred thousand Russian murderers, rapists, destroyers and looters into good Russians.